Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Депутати Київради вимагають позбавити мандату слугу Вітренка за торгівлю голосами депутатів у кабінеті Комарницького. Разом з чиновниками зі схем Комарницького, яких звільнив мер Києва Віталій Кличко, на вихід може піти голова фракції «Слуга народу», голова бюджетної комісії у Київраді Андрій Вітренко, який теж відвідував кабінет Комарницького. Вітренко торгував голосами фракції «Слуг народу» в кабінеті Комарницького. Чому ви не вимагаєте не тільки прибрати пана Вітренка з головування фракції, але й мандат забрати у нього? Публічно заявив співголова фракції «Удар» Дмитро Білоцерковець. Також Вітренко проходить по справі НАБУ щодо туалетних схем. За допомогою Комарницького він присвоїв ділянку землі в престижному районі Києва. Раніше стало відомо, що люди Комарницького у земельній комісії «Усі слуги народу» за минулий рік збагатіли на елітні будинки, квартири та автомобілі.
Ну, я тут почув дуже дивні висловлювання голови фракції «Слуг народу». Я хочу нагадати всьому залу, що, що голова фракції «Слуг народу» пан Вітренко підтвердив, що він був в кабінеті пана Комарницького. Я хочу задати питання фракції «Слуг народу» і депутатам «Слуг народу». Чи знають вони, що він торгував голосами фракції «Слуг народу» в кабінеті Комарницького? Чи знаєте ви? І чому ви не вимагаєте прибрати пана Вітренка не тільки з головування фракції, але, але й мандат забрати у нього?